Кам'яна баба. Мадам Дерепанка, ай, мала яса, свята раба, ай, баба кам'яна, ай, надна зваба, зрада, ай, краса, так байда грав на стирах та задарма, загадка майстера в яслах брала час, як стара пам'ять, нова правда зрад зазнала жар. Свята халява в нас, як тля на час братання влад. На ярмарках брав крам наш край, в палацах драма ярмачалась, бай насаждав на палях стирах, казка стара в святках валялась, така ясна ця правда в нас, як чарка в пана захалявна. Наш край, наш брат, вставай, гайда, валандаться в байках та в тайнах, гранчаста баба, гвалт така, як вдача, снага кагляна, жвава на всяк час, благальна ляскалка, гарячка на гаразд, як запах правд наслалася на шлях, як запах зрад в смарагдах хмар. Мадам Дерепанка, ай, мала яса, свята раба, ай, баба кам'яна. Вже торкнули дзвони тишу по весні, навкруги, навколо, тихі моногами, осліпило очі сонце у вісні, пересилить весну, вже немає тями. Невгамонний жайвір сів собі на дзвін і пустив блакитні затінки райдолі. Гей, циганський гунгус, заволав упир, геть з моєї церкви, ху тобі сваволі! Тихо дзвін здригнувся у самотній грі, І весни офіра шле пасхальне дзвіння, тільки сад нарцисів у жовтавій тьмі виявив натхнення в несусвітнє вміння накивати п'ятами в листячках верби, оживити річки преподобність Божу. Швидкоруч паломник шле листи весни, п'є нектар і сутінь на поталу босу. На півтактах кантрі грають голуби, на плечах каштанів горобці брунадні, ледь журлить бурлеском струм жавелевий, на світанку стогнуть янголи та анти. На півнеба байди покалічені, у склепіннях корчми вилинялі фрески рекламують в шибках усесвіт весни.